Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Новий удар по спиртзаводу в Москві якраз під час перезмінки. Десятки загиблих, а також загалом сотні за останні удари по В П К Р Ф. Зе Ес У пішли ва-банк. Удари по спиртзаводах на території Р Ф. В Росії прогреміли вибухи та спалахнули пожежі. Українські безпілотники атакували спиртзаводи в Єфремові Тульської області, а також підприємство «Біохім» у Тамбовській області. Працювала російська протиповітряна оборона П П О. Безпілотники завдавали ударів по двох спиртових заводах в Аннінському і Новохоперському районах Воронезької області. Внаслідок атаки в Аннінському районі дістали поранення двоє співробітників підприємства. Про це повідомила місцева влада. Також на місці почалася пожежа. Пошкоджень зазнали кілька будівель і техніка. Спиртзаводи в Росії використовуються не тільки для виробництва спирту, але й для виробництва вибухових речовин, а також палива для військових потреб, тому є законними військовими цілями для України. Українські Б П Л А атакували чотири підприємства на території Росії: біохімі, перероблення меляси та виробництво етилового спирту, Лужковський спиртзавод, Єфремовський спиртзавод, промислове підприємство Воронезької області. Це все військові об'єкти, попри замаскованість під щось інше, повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки України Р Н Б О Андрій Коваленко. Завода Кремній Ел у Брянську і зовсім припинив роботу після недавньої атаки безпілотниками. Це одна з найбільших російських підприємств з виробництва мікроелектроніки. Там виготовляють деталі для систем П П О «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». Основним завданням на сьогодні є якнайшвидше відновлення виробництва виробів електронної техніки з метою безумовного виконання планів. Однак не все залежить від нас. Є складнощі з купівлею запасних частин для відновлення технічного обладнання та енергетичної інфраструктури. Будівельники проводять експертизу можливості відновлення руйнувань, заявив генеральний директор заводу «Кремній Л» Олег Данцев. «Кремній Л» зазнав атаки раніше у серпні та вересні двадцять третього року, а також у червні двадцять четвертого року. За останній рік атак на військові об'єкти Росії стало набагато більше, причому їхня ефективність значно зросла. Причиною провального відбиття атак на Росію брак П П О, зазначають експерти. Що ми зараз бачимо? Мікроелектроніка, вибухові речовини, промислова вибухівка, деталі для кабів, деталі для зенітних ракет. Тобто ми досі послідовно і системно займаємося знищенням важливих об'єктів військово-промислового комплексу, що вкрай важливо у ситуації, коли партнери не хочуть нам дозволяти бити західною далекобійною зброєю по території Росії, підкреслює військовий оглядач Денис Попович. Однак ситуація могла б кардинально змінитися, якби Україна могла використовувати не тільки ударні безпілотники, а й далекобійну зброю для знищення об'єктів військової інфраструктури Росії, підкреслюють експерти. Йдеться щонайменше про двісті шістдесят один військовий об'єкт країни-агресора. Це не можна змінити. Знаєте, ось у нас є дрони і ракети не потрібні. Це зовсім інший тип Озброєння. Він більш ефективний, іноді більш точний і природно велика боєголовка. Це ракета, яка несе більший боєзаряд порівняно з дронами, які можуть нести максимум сто кілограм на прийнятній відстані у два-два з половиною тисячі кілометрів. Або ви ж розумієте, що фізику не обдуриш, тому має бути бандура, серйозний літак, який понесе більш ніж сто кілограм, пояснює голова управління Альянсу. Нова синергія України, засновник компанії, розробника дронів «Перший контакт» Валерій Боровик. Київ продовжує наполягати на тому, що можливість завдавати ударів по території Росії зброєю, передана союзниками, необхідна для успішної оборони та захисту цивільних об'єктів від обстрілів російською армією. На сьогодні Україна може застосувати американську зброю тільки по цілях в прикордонних російських районах. Вашингтон дав зброю на такі удари наприкінці травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ігор Романенко: удари по підприємствах У Р Ф впливають на морально-психологічний стан росіян. В авіації спирт має велике значення, бо його використовують у системах антиобледеніння, а також в гальмівних. Завдавання ударів по спиртзаводах значно погіршить їхню роботу і може навіть призупинити експлуатацію літальних апаратів. Побачимо, як це позначиться на авіації противника. Також спирт використовують при виробництві ракетного палива. Загалом це речовина досить широкого спектра застосування. Також зниження спиртового потенціалу матиме наслідки. Спиртові заводи в Росії нерідко є містотвірними підприємствами. Це дуже важливий фактор в умовах ведення бойових дій. Удари по таких заводах – це також вплив на морально-психологічний стан російських громадян. Вони мають на власні очі побачити, до чого прийшла їхня держава. Ян Матвєєв: у Росії не вистачає П П О, щоб захистити промислові об'єкти. Потрібно, щоб ударів по російських підприємствах було більше. Коли вони відбуваються регулярно, як було, наприклад, з Ен Пе Зе, вони дійсно створюють серйозний вплив. Одне виробництво не встигає замістити потреби, які були втрачені щодо іншого виробництва. Коли все відбувається поступово, то, звісно, щось ремонтується, десь нарощується виробництво. І таким чином усі потреби закриваються, але треба зазначити, що загалом українські удари по інфраструктурі мають хороший накопичувальний ефект. Безслідно не минають удари по російських складах із боєприпасами та вибуховими речовинами, а також по хімічних виробництвах. Це все додається у загальну скарбничку втоми виробництва неправильно швидко відремонтувати та створити нові установки. Багато заводів працюють ще з радянських часів, тому що більшість російських власників заводів просто використовує те, що їм дісталося. Зараз це працює, звичайно, в мінус загалом російській владі, тому що будь-які більш-менш серйозні проблеми можуть призвести до довгострокових проблем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.